Уявіть собі ситуацію. Ви розмовляєте англійською і хочете сказати, що ціни зросли або що ви піднімаєте руку на уроці. Але які слова використовувати? Rise чи raise? Чи є різниця між ними і як не переплутати і не потрапити в незручну ситуацію? Ми також детально пояснимо, коли і як правильно їх використовувати, і які між ними відмінності, і чому ці відмінності важливо знати. Але також не забувайте про це. У нас завжди є цікавинки. Я покажу вам, як лише дві всього букви допоможуть вам побачити різницю між цими двома словами. Отже, дивимося Rise чи Raise. Rise та Raise мають кожен своє визначення і тонкощі використання. Подивіться на слово rise. Як бачите, rise, я там поставив вверху, воно означає підніматися, рухатися вгору, зростати або ставати вищим без стороннього втручання або без застосування зовнішньої сили. Це означає, що той, хто виконує rise, самостійно піднімається, тобто підніматися, збільшується самостійно, росте самостійно, як хліб, а не хліб, а тісто замішане може рости, правда? Або прогресує без прямого впливу з боку іншої особи чи об'єкта. Тобто ніхто його нікуди не пхає вверх, саме виростає, саме піднімається, саме зростає або збільшується. Ось це буде у нас rise. Якщо ви помітили, то ключове слово тут буде, що все це rise, підніматися самостійно. І лише тоді, коли самостійно щось робить цю дію піднімання, тоді ми використовуємо rise. Подивіться на приклади. Одне з найпоширеніших використань слова rise, коли ми говоримо про фізичне підняття або переміщення вгору. Зрозуміло, rise – підніматися фізично, правда? І, наприклад, ми будемо бачити тут The sun rises in the east, сонце сходить на сході, hot air rises, гаряче повітря піднімається вгору. І ви бачите, я виділив там rise і rise. Чому там є ще S у кінці дописано? Тому що відноситься слово rise і в першому випадку, і в другому прикладі відноситься до третьої особи. He, she, it, сонце. Sun у першому, а у другому прикладі hot air, гарячий воздух. Тому ми ставимо S у закінченні. У нас є відео про теперішній простий час, перегляньте. The sun rises in the east означає, що сонце самостійно піднімається на небі. Ну, ми, звичайно, знаємо, що ще не сонце піднімається, це земля обертається. Але тим не менше, в нас є сталий такий вираз, що сонце сходить на сході, правда?
І сонце самостійно піднімається на небі, ніхто його не пхає. І так само фізичний принцип гарячого повітря, яке що піднімається вверх, ніхто його не пхає, це такий фізичний закон. Тому ми використовуємо rise. Rise також ми використовуємо, коли ми говоримо про зростання або збільшення в кількості, в обсязі або рівні. Якщо рівень води піднімається, рівень води річки чи океану піднімається. І тут на прикладах показано, що навіть ціни. Prices are expected to rise due to inflation. Очікується зростання цін через інфляцію. Тобто ціни збільшуються без прямого втручання з боку конкретної особи. Unemployment rates have risen this quarter. Рівень безробіття зріс цього кварталу. Там have risen, це використовується теперішній доконаний час. Подивіться відео на цьому каналі. Ми вже говорили про фізичне підняття або підіймання, підійматися фізично. І тепер погляньте ще підйом з певного положення або стану. Тобто може бути одне положення, друге положення, один стан, інший стан, і стан міняється, чи положення міняється. She rose from her chair. Вона підвелася зі свого стільця. Тобто людина сама, самостійно переходить з нижчого положення в вище, піднялася. She rose from her chair. Або he rises early every morning. Він встає рано щоранку. Ну, трошки тавтологія, але то нічого. Він сам прокидається і піднімається з ліжка. Ніхто його не піднімає. Не бере так і піднімає з ліжка і ставить на ноги. Ну, можливо, таке десь у когось буває, але не в цьому прикладі. Також, коли ми говоримо в переносному значенні, до речі, в нас ще будуть сьогодні ідіоми і фрази з цими словами з rise та raise, тому не переключайтеся, не виходіть з цього каналу, дивіться відео обов'язково до кінця. Отже, коли ми говоримо у переносному значенні, у значенні просування в статусі, в кар'єрі, у значенні якогось соціального становища, зміни соціального становища, коли з нижчого становища ми переходимо в вище соціальне становище, ну, ми так вважаємо. Тоді ми також використовуємо слово rise. She quickly rose to a position of leadership within the company. Вона швидко піднялася до керівної посади в компанії, тобто вона сама працювала над тим, щоб вона пішла у своїй компанії вверх, у статусі чи в кар'єрі. He rose out of poverty through his hard work. Своєю наполегливою працею він вирвався з бідності, чи піднявся з бідності до багатства, якщо бажаєте буквальний переклад. Тобто він сам трудиться над тим. Не менш цікавим є, коли ми говоримо про виникнення чогось чи появу. A smile rose on her face, наприклад. Посмішка з'явилася на її обличчі.
Не було посмішки, і раз посмішка з'явилася. A smile rose. Тобто це так само трошки переносне поняття слова rise, але тим не менше. A new challenge has risen. Виникла нова проблема, повстала нова проблема, якщо буквально перекладати. Так само ми говоримо тут, що щось самостійно виникає або стає очевидним, видимим. І ми використовуємо саме rise. Та rise також використовується, коли говоримо ще про природні явища. The river has risen after the heavy rain. Рівень річки піднявся після сильного дощу. The moon rises at nightfall. Місяць сходить зі смерканням. Зрозуміло, так, це явище природи, що рівень річки піднімається, і як сонце сходить, так і місяць сходить. Правда? І звичайно, що деякі з цих використань, про які я сьогодні з вами тут говорив стосовно Rise, вони якби перекликаються одне з іншим. Я тут зібрав їх у одну таблицю для того, щоб ви могли собі заскрінити з одним прикладом з кожного використання. Але, звичайно, саме основне, саме головне, що вам потрібно запам'ятати, що слово rise використовується тоді, коли робиться дія самостійно або, якщо точніше, без втручання посторонніх якихось осіб. Хтось не робить цю дію. І тому завжди, якщо ви звернете увагу на таблицю тут, завжди іменник буде стояти перед словом rise. У будь-якій формі rise може бути в теперішньому часі, минулому, завершеному, доконаному чи в майбутньому, неважливо. Але іменник буде стояти завжди перед rise. Чого ми не можемо сказати про raise. А raise – це піднімати щось або когось. Бачите наверху, збільшувати щось або спричиняти зростання за допомогою застосування зовнішньої сили чи зусиль. Це тоді, коли якась є сила, яка діє, яка сила, хтось конкретно бере і робить цю роботу піднімання вверх, правда? Ось тому ми будемо використовувати raise тоді, коли ми говоримо, що піднімається з допомогою когось чи чогось. Той, хто виконує дію, чинить вплив на об'єкт. І об'єкт через це піднімається. Здійснюється ця дія підняття або збільшення, або, ну, покращення, якщо в переносному значенні. Пам'ятаєте, що слово rise ми так само використовуємо, коли фізично піднімається щось уверх, але там піднімається сам по собі об'єкт, а тут підняття фізично за допомогою чиїхось зусиль, інший хтось піднімає. Тобто raise, подивіться на прикладі, буде тоді використовуватися, наприклад, please raise your hand if you have a question. Будь ласка, підніміть руку, якщо у вас є запитання. Чому тут не можна використовувати rise, бо то рука сама по собі не може піднятися вверх. Її треба підняти. Хтось, ну, ви, в даному випадку той, хто піднімає цю руку, людина фізично піднімає руку. Не рука сама по собі піднімається, тоді було би rise, а людина піднімає руку, тому raise.
They raised the flag during the ceremony. Вони підняли прапор під час церемонії. Тобто група людей, якась вони піднімає прапор на флагштоку. Ви бачили це не один раз, я думаю. І через те, що хтось спричиняє цю дію підняття, тому ми використовуємо тут raise, а не rise. Збільшення або підвищення чогось. Це наступний приклад використання raise. Пам'ятайте, що збільшення або підвищення чогось за допомогою когось іншого. The company plans to raise prices next month. Компанія планує підвищити ціни наступного місяця. Коли ми використовували приклад з rise, the prices will rise, ми тоді там не вказували, хто є чинником підняття цих цін. А тут вказуємо, хто є чинником, хто спричиняє. Компанія спричиняє, вона планує наперед підняти ціни. Тому в цьому прикладі використовуємо raise. The government raised taxes to fund public services. Уряд підвищив податки для фінансування державних послуг. А тут уряд потрудився, щоб підняти податки для нас. Ми давно вже то чекали, напевно, правда, щоб підняти податки, але не самі податки по собі піднялися. Тоді було би rise, а підняв їх уряд, тому raise. У випадку, коли хтось піклується, наприклад, про тваринку якусь, або про дитину, що сприяє росту та розвитку дитинки чи тваринки, правда? Тоді ми так само використовуємо слово raise. Чому? Бо хтось піклується про зростання або про виховання дітей чи тваринок. She raised three children on her own. Вона самостійно виховала трьох дітей. Вона виховала. Вона дію спричинила виховання. Тому використовується в даному випадку she raised. Минулий час від дієслова raise. They raise chicken on their farm. Вони розводять курей на своїй фермі. Тут все просто. Ну і момент, коли нам треба порушити якесь питання, почати якусь нову тему, про щось обговорити на зборах чи вдома, неважливо де. Тоді так само ми будемо використовувати слово raise, а не rise, тому що хтось мусить почати розмову про цю проблему чи на цю тему. She raised an important question during the meeting. Вона порушила важливе питання під час зустрічі. Тобто вона ініціювала обговорення певної теми. The issue was raised by several members. Питання було підняте кількома учасниками. Бачите, як цікаво використовується raise. Думаю, всі ми вже знаємо, що слово raise використовується також, коли ми збираємо якісь кошти. Здобуття або збір коштів так само використовується raise, тому що багато інших учасників приймає участь у тому, щоб піднімався рівень коштів десь там, я не знаю, у банці чи у банку, неважливо де, але багато учасників приймає участь. They organized a charity event to raise funds for the hospital. Вони організували благодійний захід для збору коштів на лікарню. To raise funds.
We need to raise money for new playground. Нам потрібно зібрати гроші для нового ігрового майданчика. Наступний приклад використання – це коли ми підвищуємо голос, ну або звук десь у колонках треба підкрутити, щоб краще чули музику, чи самі підвищуємо голос на когось. He raised his voice in anger. Він підвищив голос від гніву. Could you please raise the volume? Ви могли б, будь ласка, збільшити гучність? Як бачите, не тільки фізичне підняття, піднесення чогось кимось іншим або чимось іншим, тоді використовується raise, але й у переносному значенні також, коли другі люди приймають участь у тому, щоб щось збільшилося, піднявся рівень чогось, чи зібрати навіть гроші ті ж самі. Але для кращого розуміння я для вас тут склав одну табличку. Ці всі використання, про які ми говорили, слова raise у одну таблицю, щоб вам легше було побачити саме приклади використання слова raise. Це допоможе вам розширити ваш словниковий запас і допоможе вам використовувати це слово правильно. І тепер знову прошу вас звернути увагу на те, коли використовується слово raise. Якщо у слові rise попередньо, пам'ятаєте, я говорив, що іменник стоїть перед ним, ну або subject, про що йде розмова, що піднімається саме по собі, то у використанні слова raise той об'єкт, який хтось піднімає, буде стояти після дієслова, тому що на нього діє дієслово. У прикладі в першому raise your hand, твою руку, raise hand. У другому company plans to raise prices, підняти ціни, raised three children, бачите? І так далі в інших прикладах ви побачите, що всюди у використанні слова raise іменник, ну, чи займенник, чи об'єкт, про якого йде розмова, ми будемо ставити після дієслова raise. Ну, от бачите, як цікаво, навіть про ці дві коротенькі слова rise та raise. Але це ще не все. Я вам обіцяв, що покажу, як легко запам'ятати різницю для використання rise та raise за допомогою всього двох букв. Подивіться, потрібно запам'ятати тільки одне. Всього дві букви S і Я, ся, допоможуть вам розібратися. Rise – підніматися, рухатися вгору самостійно. Raise – піднімати щось або когось з допомогою чогось або когось. І подивіться, які дві букви ся тут цікаві. Тобто підніматися сам, сама людина, чи самий той об'єкт, чи в переносному значенні, без впливу інших людей чи інших якихось предметів, щось піднімається вверх, тоді ми використовуємо rise. Саме rise, ніколи не читайте це як rice. Rise. Ви знаєте, що rice – це рис, а rise – підніматися, рухатися вгору. Сама людина чи самий Суб'єкт. Тоді як raise не має цих букв ся, тому що хтось інший їх піднімає чи зростає, допомагає зростати. Думаю, буде не лишнім зараз, перед тим, як ми перейдемо до цікавих фраз та ідіом з використанням rise та raise, нагадати, що цей канал для нас з вами, і він нам допомагає вивчати англійську і розуміти англійську набагато краще і використовувати її. Тому не забудьте поставити ваші вподобайки до цього відео. Обов'язково прошу вас, будь-який коментар залишайте у коментарях під цим відео. Це дуже допомагає відео розповсюджуватися теренами Ютуба, а також ще допомагає розповсюджуватися ваші розповсюдження. Пересилайте посилання вашим друзям, рідним і знайомим, і це допоможе нам всім разом вивчити англійську мову. Отже, фрази та ідіоми. Rise and shine. It's 7 a.m. Time to rise and shine. Бачите, 7 година ранку, час прокидатися і бути бадьорим. Rise and shine. Воно взагалі не перекладається буквально. Це ідіома. Закликає когось прокинутися і бути активним. Ви можете будь-кому це сказати, хто спить на даний момент, і ви можете підійти і сказати: "Hey, wake up, rise and shine." Прокидайся і що? Будь активним, давай, час діяти. Rise to the occasion. Коли ми говоримо про здатність впоратися з важкою ситуацією, значення якої дуже легко зрозуміти на цьому прикладі. When the team needed him, he rose to the occasion. Коли команда потребувала його, він впорався з завданням. Rose to the occasion. Бачите, ми буквально не перекладаємо цю фразу. Це фраза, яка означає зовсім інше. Впоратися з завданням. Що ти в змозі це зробити. Ну і третю чудову фразу, я думаю, ви це вже чули. Rising star. Це людина, чия популярність або успіх швидко зростає. She's a rising star in the music industry. Вона висхідна зірка в музичній індустрії. Це цікаво, правда? Це може бути не тільки в музичній індустрії, в будь-чому може бути якась висхідна зірка, яка тільки-тільки починає свою кар'єру у тому напрямку, і її вже всі люблять, всім вона подобається, чи він всім подобається, як він чи вона займаються своїми новими захопленнями. Слово raise також має цікаві фрази. Raise the bar – підвищити стандарти або вимоги. The new product has raised the bar for quality in the industry. Новий продукт підвищив планку якості в галузі. Підвищити планку. Raise the bar. Фраза raise eyebrows – підняти брови. Коли ми піднімаємо брови? Коли викликається у нас здивування або шок. His unusual attire raised eyebrows at the event. Його незвичний одяг викликав здивування на заході. Ох, дивно, в чому він був одягнутий. Raise eyebrows. І фраза raise someone's spirits дуже цікава, тому що це означає підняти чийсь настрій. Her kind words raised my spirits. Її добрі слова підняли мені настрій. Have you tried to raise someone's spirits today?
Чи ви спробували сьогодні підняти комусь настрій? Спробуйте. Перешліть лінк, посилання на це відео, і люди вам будуть вдячні за це. Для кращого засвоєння, ну і для того, знаєте що, а ну перевірте себе, чи ви правильно засвоїли різницю між словами rise та raise. Подивіться на вправу. Тут нам потрібно вибрати правильне дієслово rise або raise у відповідній формі. The sun at 6 a.m. every day. Сонце сходить о 6 годині кожного дня. Ну, можливо, не о 6, але це тільки для прикладу. Яке би ви слово вибрали? Rise чи raise? Воно саме сходить, чи його хтось пхає, щоб воно піднімалося вверх? Rises. The sun rises at 6 a.m. every day. Використовуємо rises, тому що це теперішній час, третя особа. Sun, він, вона, воно. Ви знаєте, що в простому теперішньому часі, коли говоримо про він, вона, воно, до дієслова в кінці дописується s. She, her voice to be heard over the noise. Вона підняла свій голос, це піднесла свій голос, щоб бути почутою через весь той шум. Голос самий піднімається, чи хтось піднімає свій голос? Звичайно, вона піднімає, тому ми використовуємо she raised. Чому я тут пропоную минулий час дієслова raise, а не теперішній? Справа в тому, що теперішній час використання тоді лише, коли це звичка, привичка, вміння, хобі. Пам'ятаєте з уроку нашого, що є у нас на цьому каналі? Тому я тут використав минулий час. She raised her voice to be heard over the noise. Prices are expected to next year. Очікується підвищення цін наступного року. Підвищення цін. Тут не вказано, що хтось підвищує, тому ми використовуємо rise замість raised. They funds for new hospital. Вони збирають гроші для нової лікарні. Ну, тут збирають гроші, то значить піднімають рівень грошей, ніби так, якщо дуже буквально перекладати. Якщо є вони, тобто вони діють, не гроші самі по собі піднімаються, а вони, хтось діє на те. Тому яке тут буде використання? Правильно, raise. Я запропонував минулий час, просто щоб показати, що вони вже зібрали ці гроші для нової лікарні. Чи можна було тут використати простий теперішній? Звичайно, тоді було би, що вони постійно займаються збиранням грошей для нової лікарні. The bread needs time to before baking. Хлібові потрібен час вирости перед тим, як його поставити в духовку, перед випіканням. The bread needs time, тобто bread needs time, самий хліб по собі, правда? Тому використовуємо rise. Needs time to rise before baking. Please, your hand if you know the answer. Будь ласка, підніми руку, якщо ти знаєш відповідь. Тобто тобі треба робити дію піднімання твоєї руки. Тому використовуємо raise. Please raise your hand if you know the answer.
The temperature quickly after the storm. Ну, це все просто, тому що оскільки температура сама зростає після шторму, то ми використовуємо rise у минулому часі rose. Я спеціально інколи використовую минулий час не тому, що воно там потрібно, а тому, щоб ви запам'ятали ці три форми теперішнього, минулого та доконаного часу, які у слова rise, бачите, різні. Rise – теперішній час, rose – минулий час. We plan to awareness about environmental issues. Ми плануємо підняти обізнаність з екологічними проблемами, щоб люди краще розумілися про це, про екологічні проблеми. Якщо ми плануємо підняти обізнаність, то що би ви тут використали? Raise. Ми плануємо піднімати. Не самі по собі issues або самі по собі проблеми будуть піднімати цей awareness або обізнаність, а ми плануємо піднімати. Ми будемо штовхачем цього. Тому raise. І the audience to applaud the performance. Публіка встала поаплодувати виступові. Публіка сама встала, чи її хтось підніс вверх? Звичайно, що публіка сама встала, тому the audience rose to applaud the performance. Сподіваюся, що ця вправа була для вас легкою і ви розібралися дуже легко із використанням цих слів. Використання rise та raise, як бачите, дуже просте. Звичайно, можна було зробити дуже коротеньке відео, сказати, що просто що rise, коли самостійно хтось піднімається, а raise, коли піднімає хтось, дає якийсь поштовх для того, для піднімання когось чи чогось іншого. Було би дуже простенько, але я хотів, щоб для вас було більш зрозумілим, щоб ви побачили приклади, і ви не боялися використовувати ці два слова як у прямому значенні, так і у переносному значенні. А ще коли почуєте ті ідіоми чи фрази, то взагалі інколи ми лякаємося їх, але ви вже не будете лякати, тому що вже знаєте хоча б по три з кожного слова використання слова rise і raise у непрямому значенні. Якщо бажаєте покращити свою англійську, подивіться ще ось це відео. Звичайно, ви, можливо, бачили вже деякі відео на цьому каналі, але інколи дуже добре переглянути їх ще раз, щоб закріпити цей матеріал у своїй голові. І особливо прошу вас, практикуйтеся, а ми побачимося з вами в наступному відео. Bye-bye, see you next time!